Українське суспільство повинно усвідомити жахливий факт. Саме українське суспільство винне в загибелі багатьох українських військових. Про це ніколи не скаже у відкриту керівництво України, але хтось це повинен сказати. Безумовно, в сьогоденні ми всі чудово розуміємо, що є один єдиний винуватець всіх трагедій, які відбуваються в Україні. Це Росія. Це кожен росіянин, це військово-політичне керівництво країни-агресора. Але це не знімає з нас відповідальності за внутрішні процеси. У нас занадто довгі язики. Ми занадто любимо балачки. Нам дуже подобається розповідати один одному про таємну інформацію, про яку відомо лише нам. І ми нарешті повинні усвідомити, що саме це стало одним з факторів провалу контрнаступу, і саме це є причиною загибелі українських військових, в тому числі. Нам занадто багато розповідали. І коли нам розповідали щось добре, намагаючись втішити нас, розповідали нам про надання нової зброї, розповідали нам про переміщення цієї зброї. Задля того, щоб ми заспокоїлись, ми думали про те, що можемо використовувати цю інформацію як завгодно. Ми писали про це в соціальних мережах, ми писали про це в своїх блогах. Засоби масової інформації робили аналітику у відкритому доступі. Завжди на війні якісна аналітика доступна лише військовим. Натомість ми робили якісну аналітику і викладали її у відкритий доступ. І вже за результатом аналізу нашої аналітики ворог робив ті чи інші речі. Це ми допомагали ворогу знаходити нашу зброю. Це ми допомагали ворогу, розповідаючи про наші нові ідеї, про наші нові здобутки, протистояти цим ідеям і здобуткам. Останнім часом ми чуємо замало втішної інформації. Останнім часом військово-політичне керівництво країни не дарує нам такої кількості гучних заголовків, такої кількості радісної інформації, яку дарувала на початку повномасштабного вторгнення. Хтось може подумати, що це тому, що все набагато гірше, ніж в дві тисячі двадцять другому і ніж в дві тисячі двадцять третьому роках. Ні. Це тому, що військово-політичне керівництво нашої країни зрозуміло, що ми як діти, від яких потрібно ховати сірники. Бо ми замість того, щоб за допомогою цих сірників обігрітись, просто-напросто спалимо свій власний будинок. Нам дуже подобається бути джерелом інформації. Нам дуже подобається, коли наші сусіди, наші знайомі дивляться на нас так, ніби ми дотичні до чогось великого. Нам дуже подобається, коли всі думають, що у нас є зв'язки в Генштабі, в Офісі президента, і що саме у нас є той самий особливий військовий, який все про все знає. Ми іноді буваємо дуже небезпечними балаболами. Небезпечними не для себе, небезпечними для українських військових. Керівництво України чудово це розуміє. Тому більше нам нічого не розповідають. Не розповідають для того, щоб ми не могли нашкодити своїй державі, не могли нашкодити своїм військовим. І я б закликав вас побільше мовчати і поменше розповідати про те, що ви знаєте, чули або думаєте, але чудово розумію, що це не має жодного сенсу. Вам набагато легше буде розізлитись на ту правду, яку я вам щойно сказав. Розізлитись і далі розпотякувати ту інформацію або залишки тієї інформації, які до вас іноді доходять.